7 серпня святкує своє день народження Коваль Микола Володимирович, мешканець міста Ізюм. Я від імені всіх твоїх друзів, футболістів, побратимів, вітаю тебе з цією подією. Бажаю щастя, здоров'я, скорішої перемоги, яку ми всі так чекаємо і ждемо. Я вірю в те, що ми з тобою. Ще зустрінемося на футбольному полі, пригадаємо, як ми ще 30 років тому були суперниками на футбольному полі, а потім стали гарними друзями і побратимами. Нехай ця пісня нагадає тобі і всім нам про наше мирне життя, яке ми не зуміли зберегти. Але ми вже скоро всі змінимося і будемо будувати. Нову Україну квітучу, в якій, я вважаю, ми поживемо і поділимося своїм досвідом з молоді. Привітають колеги друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня, хай день народження зійде зоря. Душа століт, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита. Щою водою, а щира радість, успіх і краса, Паде до них, не мовиш невий світ життя малює збутнім чудеса, Господь дарує много-много літ, Трояди у рясній росі, палкого сонця поцілунок. Ну, у всій своїй красі, прийміть, як щирий подарунок, А щоб чудове ваше свято, в душі лишило добрий слід, Прийміть від нас ви цю присвяту, живіть, як мінімум. Жою водою, а щира радість, успіх і краса. Жита, джерела п'ють цілющою водою, а шира радість в успіх і краса, а до них не мовиш не від світ, життя малює з буднім чудеса, Господь дарує много, -много літ! Вітаємо іменинника! Yeah